Сьогодні дивимося на зміни позитивні, які відбудуться в вашому житті до кінця вересня. Дивимося, що все ж таки проявиться позитивно. Дивимось до кінця вересня місяця. Беремо в центрі самі зміни позитивні. Це наші лелеки. Отака карта, вона відповідає за позитивні зміни, за вірність, за відданість, а також за зміни, які відбудуться позитивно саме для вас. Дивимось зараз до кінця вересня. Чому прийшов час змінитись і нарешті на добре? Дивимось до кінця вересня. Чого це стосується? Ой! Чого це стосується? Чого це стосується? По-перше, ви, в чому йдуть зміни точно, це ваша якась внутрішня мудрість, легкість стає така, ну, знаєте, якась така, якась з часом набута дійсно досвідченість в чомусь, знання якесь внутрішнє у вас. Тому що раніше ви навіть не розуміли якось, і у вас були якісь такі протиріччя і перепони в тому взагалі, для чого я є. Да? У вас такі більш глобальні йдуть речі зараз, от це зараз відбувається, і тут ми дивимося, що буде. Така глобальна мудрість така проявляється в вас, і е, що зміниться? Що зміниться? По-перше, ви як е, підете, знаєте, внутрішньо е, в своє гніздо, да? Трош, трошечки зрозумієте, що люди, які поряд з вами, це є найближчі до вас люди, і з ними треба гармонійно комунікувати, і у вас це і получиться, тому що до кінця вересня, знаєте, це може бути якесь свято душі в вашому домі, коли спокійно, гармонійно. І це все прийшло не просто так, це все прийшло через те, що ви пройшли свої якісь перепони внутрішні ваші, сердечні такі справи, що мається на увазі, якісь хвилювання, які ви пройшли і мудро з них вийшли. І це є ключом для того, щоб спокій і мир наступив у вашій родині, сім'ї, а особливо там, де ви саме, куди ви приходите кожен день ввечері. Оцей спокій прийшов через вашу внутрішню саме мудрість, отак карти показують. І це буде до кінця вересня. Зміни, в першу чергу, внутрішні ваші. Отак цікаво показують. Дивимось. Зміни до кінця вересня позитивні. В чому вони будуть? Зміни до кінця вересня. В чому вони будуть? В чому вони будуть? Зміни до кінця вересня. В чому вони будуть?
А, дуже цікаво. Які зміни, я вам скажу. Що зараз відбувається? Що зараз відбувається? У вас е, зміни йдуть, е, знаєте, не, неповоротні, скажімо так, по Хресту це ті зміни, які мають, до речі, йти по долі. І це зараз вже відбувається. До кінця вересня, зараз я скажу, що буде. Е, внутрішня така, знаєте, терпіння от вас. От вас зараз випрацьовують терпіння вищі сили. По Хресту ми говоримо про те, що є це по долі дійсно, це не просто так відбувається. Тобто те, що ви зараз відчуваєте на сьогоднішній день, ті зміни, які вже прийшли, вони є, можливо, таким певним випробуванням вашої сили і вашої сили духу. До чого це все йде? До чого це все йде? Йде до того, щоб ви дійсно зрозуміли, які люди мають бути біля вас. Ви пережили е, стійко ті кризи, які чекали на вас, що ви вже пройшли, в принципі, за цей рік навіть, от мені так йде. Е, знаєте, до чого йдуть оці такі випробування і взагалі ваша стійкість? Для чого? Для того, щоб ви розуміли близькість і тишу е, з найближчою вам людиною. Це може бути якийсь чоловік, це може бути активність в проявленні якоїсь такого навіть, знаєте, така щирість по волонтерству навіть. Тобто ви розумієте, що це не просто так, ви маєте бути підтримкою, і ви прекрасно знаєте, які люди є для вас найближчими. Ви ніби сконцентруєтесь на цьому, на цих змінах, і вони знову ж таки більше внутрішні ці зміни. Що все насправді так, як мало бути. Що ви потрібна ваша підтримка людям, які зараз не на тому рівні розвитку, можливо, мається на увазі духовному такому. От тут про це. Тут про це. Дуже цікавий розклад. Сьогодні, сьогодні карти так от прям філософствують, я би сказала. Дуже цікаво роз, розказують. А, дивимося, зміни до кінця вересня. В чому вони відбудуться? Зміни до кінця вересня. Чому їх очікувати? Зміни позитивні, наголошую, тому що лелеки – це за позитивність. Думки стали, стали зараз ніби світлішими, які зараз вже відбуваються, що зараз точніше вже є. Ваші думки, вони стають світлішими, тобто як ніби ви пережили всю, всю таку темну ніч і вже йдете до світла, знаєте, як ніби прояснення деяких питань.
Внутрішня зміна, більш позитивний підхід до питань якихось, знаєте, таке сприйняття взагалі. Ну, добре, сьогодні так, я це приймаю по жінці, да? Я це приймаю, бо будь-яка жінка, вона така ціла мудра книга, і вона завжди сприймає, вона вбирає в себе, вона проживає кожну емоцію. І от зараз ці емоції у вас стали більш світлішими. До чого це все йде? Дуже цікаво показують. До чого це все йде? Новини, активність, проявлені, насправді, якихось ваших таких вищих цілей. Це може бути і в фінансовому плані, це може бути знання, які нарешті побачені. Е, от, знаєте, як, як вас оцінять дійсно нарешті по тому, е, які досягнення ви маєте. Але до цього веде оці ваші більш позитивні думки. Тому, якщо ви десь можете випасти в таку якусь, казалось би, невпевненість або кризу для себе, не зупиняйтесь, думайте більш позитивно, тому що це приведе вас до того, що вас помітять, вас оцінять, вас зрозуміють і відчують ваш оцей такий досвід. Це може бути в роботі, це може бути в, дивлячись, яке у вас хобі, наприклад, розумієте, це може бути там, де ви можете бути навіть лідером. От вершник і мішка – це ведмедик, да, це лідерство. В чому? В досягненнях, в досвіді, в тому, що я знаю, в тому, що я набув за своє життя. Тому от як вас ніби признають нарешті, і це відбудеться до кінця вересня. Таким чином. Ставте свої вподобайки для енергообміну. Дякую вам за увагу. Всього-всього вам найкращого.